Привіт! Ви на каналі AVTOPRO. Знову з вами я, Оксана, та знову говоримо про кемпери та все довкола. Сьогодні говоримо, як вибрати місця для стоянок та ночівлі, як користуватися додатком Park4Night та інші корисні додатки, безпека в подорожах. Тож бо неважливо, досвідчений автомандрівник чи початківець, купили ви кемпер чи взяли в оренду, навіть якщо ви просто подорожуєте на авто, Park4Night буде дуже корисний додаток. Він вже існує давно. Це застосунок, який роблять мандрівники з усього світу. Кожен може додати місце парковки, сервіс для обслуговування, паркінг громадський або просто галявину в лісі, де можна заночувати. А ще користувачі залишають свої відгуки на місця, які відвідали. Тобто завдяки небайдужим людям, які знають, що їх думка важлива, ми можемо подорожувати безпечніше та витрачати менше часу на пошуки красивих місць. Звісно, можна ходити на всякі форуми мандрівників, бути в різних групах, читати багато різної літератури, бути мега обізнаним профі в цій темі та лежати на дивані вдома. А можна взяти в оренду автокараван або кемпер чи купити, встановити ось такий додаток. Застосунок є як для андроїдів, так і для айфонів, безкоштовно та платні версії. Безкоштовна повністю функціональна і придатна до використання. Платна, звісно, більш функціональна. Оплата невелика і, думаю, кожен може дозволити за потреби. В платній версії є офлайн-карти прокладання маршруту. Думаю, це функція дуже корисна, якщо ви подорожуєте в дикій місцевості, де немає покриття інтернету, і також коли ви переїжджаєте декілька країн і в якійсь із них ваш оператор не працює. Так, і для таких моментів перед поїздкою краще підстрахуватися і завантажити маршрут в офлайн ще й в Google картах. Також платна версія додає різних варіантів у фільтрах. Головне – це фільтр по відгукам та рейтингам місць. В платній версії доступні номери телефонів всіх платних кемпінгів та місць відпочинку. Зараз в мене безкоштовна версія. У всіх випадках вам потрібно зареєструватися. Коли ви будете додавати відгуки чи ставити нові місця, ваш аккаунт будуть перевіряти, писати листи. Користуватися Park4Night можна різними способами. Перше, банальне, коли ви приїхали вже на місце і шукаєте, де запаркуватися. Ви можете подивитися доступні стоянки довкола. Дуже зручно, що можна використати фільтри. Я користуюсь безкоштовними стоянками.
Та ставлю фільтр безкоштовно. Зелений кемпер ось. Платні мене не цікавлять, приватні теж, парковки платні без сервіса, парковки з приватних мешканнях теж не цікавлять. Цікавий сервіс без парковки – це де ми можемо злити туалет і воду сіру та набрати води. Цікавить місця для пікніків, цікавить лісові галявини, також звичайні нічні і денні парковки. Хай буде ще й додатковий сервіс. Ось так, поїхали. Зараз я приїхала сюди, стою на цій парковці, але, як тут написано, коли штормить, тут стояти неприємно. Великий вітер розгойдує машину. Ось шукаю зараз стоянку, де можна сховатися від вітру. Тобто треба ще дивитися прогноз погоди, напрямок вітру, звертати увагу на нерівності на парковці, бо дім буде перекошено і некомфортно. Ось так можна переглянути парковки. Тут ми бачимо, де вона знаходиться на карті і які відгуки. Додаток на англійській мові, а коментарі люди залишають на всіх мовах, на різних. Я користуюсь ось таким перекладачем. На жаль, в мене тільки російський перекладач тут, ніяк не переналаштую. Ось ця парковка може задовольнити всі мої потреби зараз. Зберігаю її і прокладаю маршрут. Далі можна написати місто і знайти там парковку. Ну, наприклад, Мадрид. Парковки можна відкривати у вигляді списку, ось так, чи у вигляді карти. У вигляді карти не видно відгуків і рейтингів. Ще, як вже казала, дуже важливо. Бо чим більше людей залишають відгуки, тим більше шансів, що місце безпечне і гарне. Не рекомендую користуватися парковками нижче 3,5 рейтингом. Завжди читати відгуки. Наприклад, ця парковка, вона має 4,5 рейтинг. Пишуть, що це парк розваги, гарний парк, та головне, кемперам дозволено стояти. А ще тут можна набрати води. Дивимося відгуки. Останні в 2021 році. Відгуків мало. Зараз вже 24 рік. То можна ризикнути і поїхати туди перевірити. А можна виділити координати цього місця і закинути в Google карту, скористуватися з вигляду супутника і знайти цей парк. Ось так. Дивимось, дійсно, це якась парковка біля великого парку атракціонів. Ну, для мене це сумнівна парковка для ночівлі, але в парк би я сходила. Шукаємо далі. Ось, наприклад, ця, кажуть, ідеальне місце для знайомства з Мадридом, но великі кемпери не пройдуть.
Тут можна залишити кемпер і пройтись пішки чи на громадському транспорті, чи на велосипеді. Ідеальне місце для поціновувачів міського життя та екскурсій. Перед тим, як заїхати в якесь місто в Європі, краще перевірити викиди вашої машини та перевірити, чи немає обмежень по довжині та ширині, висоті якихось. Наступний варіант використання Park4Night – це коли ви запланували великий переїзд з точки А в точку Б. То краще побудувати маршрут, запланувати стоянки. Наприклад, по плану ви можете їхати 4 години, тоді краще заздалегідь знайти місце відпочинку, зрозуміти, які потреби там треба закрити, це просто поїсти у себе в кемпері чи і відпочити, чи потрібно якийсь заклад харчування. Можливо, і вже час заїхати на сервіс, щоб залити воду і набрати чистої, заправитись, запланувати, скільки часу ми готові витратити на цю стоянку. Найменше часу це, мабуть, на автобані займе стоянка з дальнобійним. Таких стоянок багато по всіх автобанах, але це досить суворі стоянки, використовую їх тільки в разі необхідності. Я все-таки люблю, щоб був гарний вигляд із вікна та можна було вийти на приємну прогулянку. Тому прокладаємо маршрут і шукаємо стоянку, яка задовольнить найбільше наших потреб і щоб недалеко відходити від нашого маршруту. Наприклад, Мадрид-Краков маршрут. Google каже нам їхати один день 8 годин. Ну, то дорога займе, якщо їхати звичайною машиною, ну і 24 години в дорозі це для одного водія неможливо. То я би той маршрут розбила на 3-4 дні. Умовно 2785 кілометрів ділимо на 4 дні, 696 кілометрів в день. Ну і виходячи з цього, дивимося стоянки по маршруту. Я прокладаю маршрут в Google картах, дивлюсь примірно відстань, яку можу проїхати. Наприклад, першу зупинку я би зробила поблизу міста Альцасу, а наступний в місті Бідар. Тут зробила би ночівлю, бо хочу на березі моря. Так, маленька відстань від попереднього пункту, але треба розуміти, що там ми переїжджаємо гори. Розраховуйте свої сили. Тож, бо, перше, я дивлюсь, що там в Бідар, в Park4Night.
Де можна заночувати? Ну ось, ми бачимо, там є сервіс для кемперів. Я хочу парковку на березі затоки. Тож мені треба або поїхати далі, наприклад, сюди. Ось, кажуть, гарна парковка і вигляд гарний. Ну, я би тут заночувала, тут є така можливість в не сезон. Зберігаю в улюблені. Зараз дивлюсь, де можна стати на перерву в Альцесу, шукаю, щоб недалеко від дороги. Також розраховуємо бензин, солярку, плануємо заправку. Заправки дивимося в Google карті по маршруту. Там навіть ціни можна глянути. Так, враховуйте, що в деяких країнах пальне може бути сильно дорожче, тому плануйте. Тут можна заїхати сюди, наприклад, теж зберігаю в улюблені ось цю стоянку. Ну, вирушаю в дорогу, вже маючи якісь точки контрольні. Далі по ситуації, бо дорога буває непередбачувана, буде новий день і нові стоянки. Маю надію, що це відео буде корисно. Підписуйтесь, ставте лайки. До скорих зустрічей!